Привіт, друзі, з вами MAXFELIX. Сьогодні поговоримо про ліхтарики. Одразу маленький дисклеймер для тих, хто любить прийти написати на хіба воно треба, я собі піду і куплю готовий ліхтарик. Підіть і купіть. А ми продовжуємо. На каналі вже було колись відео про такий от ліхтарик, з якого я зробив повербанк. Тобто вставив плату. Я знаю, що це кончена плата, але ну, тим не менш, яка є, яка на той момент була, таку і поставив. Це, як бачите, такий був залізничний, скоріш за все, ліхтар для того, щоб подавати світлові сигнали різним кольором, там червоним, зеленим, білим світити. Ось, відповідно, все, що мене цікавило, це, власне, сам корпус. От в ньому я і зробив такий от павербанк. Він робочий, просто зараз розряджений. Типу, тут навіть на кнопку, якщо натискати, то світлодіод світить, тобто якась функція ліхтарика тут досі збереглась. Ось, ну сьогодні не про нього. Сьогодні ми говоримо про ліхтар, як власне ліхтар. Е, ну і ви знаєте, що це за ліхтарі. Тут така велика квадратна практично батарейка йшла на чотири з половиною вольта і стояла лампа розжарювання. Відповідно, ну, світилося це не дуже довго, тому що лампа розжарювання досить велике має споживання. Тому була за-, була задача переробити це все на світлодіод, щоб це працювало довше, щоб це працювало там від батарейки чи від акумулятора, щоб можна було їх замінювати в разі того, якщо вони вийшли з ладу, для того, щоб продовжити життя даного ліхтарика. Ну і опційно я ще зробив можливість підзаряджати. Тобто, що в нас тут є? У нас тут є сама матриця з світлодіодом. Ось так воно виглядає. Так воно собі тут фіксується. Розсіювач штатний, який йшов в корпусі ліхтарика з Аурори. Це от такий от у нас ліхтарик. Цей ліхтарик, він йде там на трьох батарейках, типу три А. Тобто це от такі от маленькі пальчикові батарейки. І що це нам говорить? Це нам говорить про те, що схема живиться напругою чотири з половиною вольта. Це ключовий момент, тому що є ліхтарики, які е, живляться від двох батарейок, відповідно там три вольта, і з урахуванням того, що по схемі ще буде по-любому якийсь резистор, то світлодіод там буде на меншу напругу, відповідно, скоріше за все, меншої потужності. Тому я би радив, якщо ви візьметесь робити таку саморобку, то звертайте на ліхтарики, які працюють або від трьох батарейок, або від такого акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят по типу. Там може бути не тільки вісімнадцять шістсот п'ятдесят, можуть бути інші акумулятори, але словом, тут у нас напруга чотири і два вольта при повністю зарядженому Ну і тут ще можна ставити такий перехідник на, на три міні-пальчикові батарейки. З цим, я думаю, розібралися. Далі. Далі у нас йде холдер, де цей акумулятор тримається. Якщо у вас немає холдера, але у вас там є якась непрацююча китайська непотрібна штука, яку ви хотіли викинути, то цілком можливо, що в ній може бути якийсь подобі такого акумулятор, який має вже припаяні дроти, і відповідно його можна використати. Тут, як бачите, чи не бачите, один, ну, два, два, дві вати години. Тобто, умовно, якщо у вас ліхтарик буде там на один ват, то він десь там півтори години може пропрацює. Ну, це так. До слова. Я взяв вісімнадцять шістсот п'ятдесят формат, тобто максимальний, який, наскільки я, мені відомо, це три тисячі п'ятсот міліампер годин. Сюди можна поставити три з половиною ампер години. Нехай рахуємо три ампер години з урахуванням втрат на, на перетворення і тому подібне. Ну і якщо ліхтарик буде споживати один ампер, то пропрацює три години. Якщо пів ампера, то пропрацює шість годин, ну і так далі. Думаю, ви зрозуміли. Загалом ці світлодіоди, вони малопотужні. Там навіть якщо на коробці від такого ліхтарика буде писати, що він трьохватний, то, скоріш за все, це неправда. Але це нюанси. Значить, холдер. Або якщо нема холдера, то можна припаятися напряму до акумулятора, можна використати знову ж таки акумулятор, який вже має виводи. Нам головне, щоб це був акумулятор з літій-іонний, з напругою три і сім вольта номінальною, тобто чотири і два вольта максимальний заряджений стан, і там три, ну нехай там два і сім десь вольта, це максимально розряджений стан. <clears throat> Прям щоб аж зовсім його в нуль не садити. Вимикач, ну, логічно. Плата зарядки, це в нас плата модуль Т П сорок п'ятдесят шість, плата зарядки, захист від перезаряджання, від перерозряджання. Можливо, там по короткому замкненню, але я не впевнений, <laughs> краще не перевіряти. Відповідно, у нас батарейка припаюється в певні виводи на, на цій мікросхемі, на цій платі. Ну і відповідно ця плата має вхід для батарейки і вихід вже на навантаження. Ну і на навантаження у нас йде на, на ліхтарик. Також тут є Type-C роз'єм, який дозволяє це все діло заряджати. Заряджається це струмом один ампер по, по дефолту, ну, за, за, за промовчуванням. Там можна перепаювати резистори і змінювати напругу живлення, тобто струм, струм заряджання.
Загалом один ампер це досить непогано для одного елемента. Якщо ви хочете робити ліхтарик, бо тут, як бачите, місце є, можна два поставити в паралель, то відповідно можна буде так само запаралелити дві платки поставити, тому що ну, більше одного ампера з неї не витягнеш, там один і два ампера, здається, для неї максимум, то і тут вона і при одному ампері буде грітися. Ось. Ну і обов'язково історія це резистор. В комплекті з даним, ну, тобто в, в такому ліхтарику, де стояв даний світлодіод, там ішов ес ем ді резистор на один ом. Ну, щоб ви розуміли, ес ем ді компоненти це от такі от компоненти. І от там такий малюсенький резистор був на один ом. Ясно, що багато тепла він не зможе відвести, і якщо таки дійсно буде там проходити більший струм через всю цю історію, то ну, бажано брати резистори там нуль двадцять п'ять, нуль п'ять ватт хоча б, щоб могли розсіювати. Ну, одноомного я, на жаль, не знайшов, я перебрав різні варіанти. І, типу, якщо я ставив на п'ятдесят ом, і якщо я ставив на тридцять ом, то напруга тут була два і сім вольта все рівно. Якщо би був один одноомний резистор, то було б три і два вольта, світило б яскравіше, споживало б батарейки більше. Вдалося лише знайти десятиомний, як бачите, отакий от великий. Зараз я покажу, може, хто знає, той знає, що це за резистори. От такі от вони зелені. Я не знаю, наскільки він на два вата, напевно, але, ну, тим не менш, свою функцію він виконує, просто він більший по розмірах набагато. Ось, якби на цьому все, тут більше немає що розказувати, бо досить така зрозуміла, проста конструкція, ну, якби якихось особливих нюансів зауважити тут, ну, не варто. Все це закривається, все це заряджається і все це світить, звісно. Чи світить воно краще за такий ліхтарик? Та напевно, що ні, бо цей ліхтарик там видасть більший струм, і, і напруга на самому світлодіоді буде тут більша. Але, ну, ж мова не про це. Мова про те, що ми просто за, за мінімальний бюджет робимо, даємо друге життя якійсь речі, яка може на сьогоднішній день не практична, бо вона тут габарита, незручна, але виглядає прикольно, ну, це в цьому є якийсь свій вайб, тому от це про це історія, а не про те, що я просто піду і куплю. Ось, ну а бюджет тут не такий вже якби і великий. У нас ліхтарик сто гривень в Аврорі коштує. Там холдер, плата, вимикач. Ну, це все разом, ну, я не знаю, ну, ну нехай теж сто гривень буде.
Тому що якщо це купляти там поштучно, а не там ви собі колись купили на AliExpress десять холдерів, десять плат, десять вимикачів, там, і воно у вас якби оптом пішло і вам нормально, то, то це одне. Якщо ви це от поштучно собі будете замовляти, то може це не буде прям дуже вигідно, але все одно це не якісь космічні гроші, це кілька походів на каву, та, та якби по всьому. Або один похід на каву. <laughs> Акумулятор, ну, на, да, напевно, найдорожча річ, яка тут є, але ну, нічого не зробиш. Тут тим паче можна використати якісь старі акумулятори від шуруповерта, які вже не можуть потягнути той шуруповерт, але у них ще накопичується певний заряд, і таке маленьке споживання, як от цього світлодіода, то вони собі там будуть світити довго і нудно. Я не зміг посадити цей ліхтарик, тобто це не означає, те, що ну, його не можна посадити, але у мене там, коли були періоди відключень, то я пробував, включав, він світив три години, і напруга на акумуляторі як була там чотири кома нуль п'ять вольта, так і плюс-мінус така і лишилася. Ну, я не, навіть не готовий сказати, наскільки його вистачить. Я думаю, що пару годин він світити буде, це, ну, залізобетонно. Ось, ну і знову ж таки залежить від того, чи ви сюди поставите акумулятор на півтори тисячі міліампер годин, чи на там три з половиною тисячі міліампер годин, від цього теж залежить. В цілому споживання ліхтарика, ну, наскільки незначне, що <laughs> я думаю, що можна було би тут і навіть функцію павербанка зробити, тому що тут ще є трошки місця для того, щоб ще якусь платку поставити, але, ну, знову ж таки, це вже, це вже за бажанням, це вже куди піде ваша фантазія. Місця багато, реально можна багато що зробити. Можна було би поставити два акумулятора, навіть три акумулятора. Ні, три, три у нас не вийде. У нас, як бачите, отут два можна поставити зліва, справа, і посередині буде плата захисту, і тут якраз буде місце для того, щоб він закрився. Ось, і тоді, якщо там, наприклад, послідовно їх з'єднати, то ми отримаємо там, ну, вісім вольт. От, і це вже, ну, можна поставити якийсь потужності світлодіод на більшу напругу, або якщо поставити в паралель, то просто ще буде довше працювати. Ну, якби вдосконалити цю історію можна, але це от такий от, якби, мінімальний добротний варіант, як на мене. А, ну, ми ще зараз з вами коротесеньке відео подивимось, як це робилося на якомусь проміжному етапі, бо я розумію, що всім цікаво, типу, як, я, а, я, а як це все робиться, але насправді все дуже просто. Тут просверлюєте три отвори, потім їх надфилем з'єднуєте, якщо у вас немає там якогось дремеля. Ось, і тут треба теж розпиляти трошки, чи напильником підпрацювати для того, щоб влізся цей вимикач. Більше нічого не треба робити. Тут далі вже термоклей, двосторонній скотч, що в кого є, тим і прикріплюєте.
Так, ну що, я думаю, що, в принципі, руки не з дупи, а, але якщо ви з цим не згідні, то ласкаво прошу в коментарі. Ну, по традиції всім добра, тепла і світла. Дивимось проміжний етапчик цього, як офтопчик такий свого роду, і до зустрічі. Так, отож, знімаю в таких страшних умовах на фоні страшної табуретки, але тим не менш, ми підготовили електроніку. Ну, тобто у нас є холдер, у нас є плата сорок, Т П сорок п'ятдесят шість, це зарядка, це захист від перерозряду, перезаряду. Це сам світлодіод, який взятий з ліхтарика з Аврори, і резистор. Резистор тут на десять ом, це, це просто найменший номінал, який я зміг знайти. Там взагалі-то в ідеалі одноомний сюди ставлять, але такого не було, то був от такий от <laughs> совковий, старий, великий. Ну, тим не менше, свою функцію виконує. Плюс він там на пару ватт, тому він якби точно не буде перегріватися і змінювати свої параметри при цьому. Так, ну і вимикач. Ось, перейдемо до корпусу. Значить, корпус у нас от такий от старенький ліхтарик. Його відкрию, покажу, що там вже всередині зробив. По суті, повитягував все, що там було. Ем, приклеїв на термоклеї, ем, як це, відбивач, цей, що фокусує світловий промінь, саме від того ліхтарика. Присобачив його сюди, він тут нормально тримається, не, нікуди він не дінеться і не перегріється тут нічого. Так, ну і витягнув кнопку. Відповідно, нам зараз треба подумати, як ми будемо робити. Ну, якби де буде кнопка, де буде зарядка. Якби люди, ну, не дарма це не просто так робили кнопку тут, тому що вона якраз під, під великий палець. Ну, це для правші. Якщо лівша, то шульга, то буде з другого боку, але, ну, тим не менше. Ми так і будемо робити. Тут вже у нас є частково отвір. Нам просто треба буде цей вимикач сюди збоку присобачити. Відповідно, треба буде трошки розширити цей отвір для того, щоб він вліз. Тобто мінімального вандалізму в, по відношенню до корпуса, щоб зараз не робити абсолютно новий отвір з будь-якої іншої сторони, то ми зробимо тут. Ось. А на рахунок плати зарядки, ну, скоріш за все, буду робити тут внизу отвір для Type-C роз'єму. Відповідно, ліхтарик при цьому зможе далі стояти в такому положенні. Плюс, якщо його носити підвішеним на, на тілі, то у нас плата зарядки буде знизу, і навіть якщо там буде моросити дощ, туди нічого не попаде. Також вверху у нас нічого немає, ніяких отворів, тобто теж якби хоч якась мінімальна захищеність. Ну, не, не waterproof, але хоча б бризги не буде просто так попадати всередину. Ну, та й такий план, типу, тут внизу буде у нас ця плата, вихід Type-C чи вхід, вже як сказати.
Е, Холдер, вимикач, світлодіод і кілька дротів. От, от, от і вся конструкція. Так що подивимося вже готовий результат.